Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна середа вже хіба. Ми піст маємо сьогодні. Я вже такий, знаєте, змучений, що вже не знаю, який день, який час. Просто приїхав, маю десять, може п'ять хвилин на відео, то швидко зроблю відео. І сьогодні відкриємо посилання двадцять п'яте листопада дві тисячі десятий рік. Дорогі діти, дивлюся на вас і бачу у ваших серцях смерть без надії, неспокій та голод. Немає ні молитви, ні довіри до Бога. Тому Всевишній дозволяє мені принести вам надію та радість. Відкрийтеся, відкрийте ваші серця Божому милосердю. І Він дасть вам усе, чого потребуєте, і наповнить ваші серця миром, бо Він мир і ваша надія. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, я сьогодні маю виснаження вже таке, що хочеться просто кілька днів поспати. Але є й добрі новини. Вже більшість людей виїхала з Меджугор'я нашої групи, зосталось менше, і буду вже мати час трохи на спокій. Дивлюся на вас, Марія каже, дивлюся на тебе і бачу у твоєму серці смерть без надії. Смерть без надії, що це таке означає? Це означає, що ти смерть і кінець. Тобто ти не надієшся на Царство Боже вже, ти не надієшся, ти живеш так, завтра помру, або сьогодні помру, і все, вже все, помер, заснув і забув. Не все так просто, не все так легко. Після смерті приходить наслідок, наслідок твого життя. Тобто ти підеш в пекло, або ти підеш на небо, або в чистилище ти підеш. Тобто є в чистилище, нагадаю, що не ходять зі смертельним гріхом, бо чистилище те для тих, хто в стані відпущення, в стані блаженства, без тяжкого гріха помер, але там от, е, очищається від наслідків цих всяких гріхів, всяких думок, всяких тих справ, які добре міг зробити, а не зробив. Це таке супер важке. І, ну, і ці люди там. Тобто не можна так розраховувати, що я теплий, ходжу в недільку до церкви і я буду в чистилищі. То не є посередині між пеклом і раєм, то є рай, позиція раю. Якщо ти в чистилище потрапив, то ти вже в раю, тільки чекаєш, поки ти очистишся від всякого бруду, якого ти тут не хотів очищатися. Це я так вам коротко. І це така смерть без надії. Людина просто собі живе, якось би вижити, дожити, а там померти і вже все. Нарешті, як знаєте, у нас кажуть, відпочинемо на небі, там, або, ну так, іронічно. Ну, звідки ти знаєш, що ти там на небі відпочивати будеш? Може, ти там працювати будеш ще більше, ніж тут на землі.
Факт в тому, що е, смерть – це тільки початок. І смерть, а Марія каже, в твоїх очах бачу смерть без надії. Тобто ти живеш смертю. Живеш так, що помреш і нібито кінець. Але м, надія в тому полягає, що ти підеш до Бога. Надія таке слово у нас «надійся на Бога, а сам не плошай». І ми це слово викривили цими всякими такими нашими поговорочками, всяким цим трешаком, я би сказав, що добре може слово, це надія, але не в нашій українській менталітеті. Я би це перефразував би, це, наприклад, бо це не надія, а розуміння. Розуміння е, смерті. Правильне розуміння смерті. Смерть для когось це початок і нове життя в розумі, а для когось смерть це смерть. Все, помер і все. І пішли далі страждати. Або не страждати, або вже спокій. Тобто смерть без, без майбутнього, так скажемо. То є смерть без надії. Неспокій та голод. Боїмось голодовки. Голод. Треба їжу спакувати, напакувати, туалетної бумаги накупити, їжу всю скупити, бо війна, бо то, бо то. Тобто голод. Постійно боїмося голодувати. Ми, ми, ну, як український народ, то у нас є таке в крові, бо наші е, нащадки голодували. І ми боїмося, завжди складаємо там, ну, я просто знаю, складаємо один холодильник мало, вже другий холодильник, а ще давайте морозильну камеру купимо, бо голод прийде, то треба погреб, щоб був забитий е, всім на світі. Закопано, може, в огороді картопля якась в банках. Не знаю, хто чим страждає. Тобто голод, постійно страх голоду, постійно страх, що завтра не буде що їсти. Тобто в тебе є сьогодні що їсти, завтра і на, на півроку є, але ти боїшся, що не буде їсти, не буде їсти. Тобто страх такий голоду. Немає, каже, ні молитви, ні довіри до Бога. Ну, бо ти надієшся тільки на свої продукти або на свої гроші, а молитися навіщо? Молитва не дасть тобі гроші, продукти. Така ментальність просто. Ні, ні довіри до Бога. Ну, яка довіра до Бога? Як, Боже, якщо я цими руками нічого не зароблю, то, то хто мені дасть? І Марія каже, що в молитві ви навчитесь довіряти Богу, і ви побачите, як практично Бог може забезпечувати. Це не фокуси, не казки, а це реальне життя, в якому Бог хоче тебе забезпечувати. Але щоб він тебе забезпечив, ти маєш йому довіряти. А як ти можеш йому довіряти, якщо ти довіряєш своїм грошам і своїй їжі, а, ну, або ще якимось речам? Тому Всевишній дозволяє мені принести тобі надію та радість. Відкрийся, відкрий своє серце Божому милосердю, і Він дасть тобі усе, чого потребуєш, і наповнить твоє серце миром. Все, каже Марія, все, чого ти потребуєш, тільки відкрийся, віддайся йому.
Але віддайся від серця. Не так, що я зроблю для галочки щось. А віддайся йому, так знаєте, коли все віддав, і в тебе надія на Бога. Я досвідчив такий стан. І це неймовірний час, і неймовірне досвідчення, коли в тебе нема нічого, а ти віддаєш останнє. Останнє, і ти розумієш, що ти на нулях. двадцять перше сторіччя. Хто може таку благодать? Хто, хто може мати таке блаженство бути на нулях? Це реально, я місіонер, який не маю багато грошей, але і не так часто маю нуль повний. Але коли у мене є такий час, приходить, коли віддаю все і залишаюсь на нулях, це час благодаті. Для мене це вже час благодаті. Бо я знаю, що я сьогодні нуль, а завтра Бог мене благословить. Бог благословить ще більше. Богу даєш, даєш, а Він ще благословляє більше. Це неймовірно. Це... Але без цього переломного моменту неможливо це досвідчити. Неможливо. Можливо, кожен в своєму має досвідчувати якусь довіру до Бога, але легко довіряти з тисячою євро в кармані, або з тисячою євро зарплати, ну, або з будь-якими деньгами і їжею, а коли в тебе нічого нема, то тобі вже просто нема на що надіятися. Тому ти довіряєш тільки Богу. Але щоб в цей стан впасти, в цей нульовий повний ноль, то мало хто відважиться туди піти, до нуля. Бо там треба прийдеться долари міняти, ви що? Ну, українець, коли бідний, коли вже долари починає міняти. А тут, а як то на нулях? Ну, як то? Ну, як то? Для мене теж було дивно, але так потрошки Бог мене <laughs> привів на нуль, але з нуля підіймає. Підіймає, підіймає, підіймає вище, вище, вище. Тобто я дякую Богу сьогодні, що я був на цьому нулі, на нулі фінансовому. Не думайте, що я про нуль, який там на війні, але нуль фінансовий. Це є нуль такий довіри, коли ти вже просто, ну, реально довіряєш Богу. І знаєш, що завтра буде їжа, бо Бог дає її, Бог забезпечує. Це мій досвід, нікому, нікому не кажу продати все майно, і, але надію покладати треба не на майно, не на гроші, а на Бога, на Його милосердя. І Він дасть, каже Марія, тобі усе. Усе це усе. Все, що тобі треба, Він дасть тобі усе. Все, све, все. Ну, тобто, чого потребуєш, і наповнить твоє серце миром ще вдобавок. Тобто Він дасть тобі все, чого ти потребуєш в матеріальному світі, і наповнить твоє серце миром, надприроднім миром, яке не може цей світ наповнити. Тобто це ще великий плюс, це така благодать, коли ти можеш і не мати нічого, а ти щасливий. Ха-ха, неймовірно. Це, це стан, коли ти нічого не маєш, а ти найщасливіша людина в світі. Це блаженство, реально блаженство.
Важко, важко мені пояснити, як ввійти. Треба кожен день входити в це. З Богом мати відносини і йти там, де Він тебе кличе, там, де Він тебе кличе, ризикувати. Бо без ризику неможливо досягти такої довіри. На жаль, неможливо сидіти вдома перед телевізором і досягти великої довіри. Бо довіра – це не дається так, пух, впала з неба. Це є постійний досвід, постійний, постійний рух. І так виходить довіра, постійний контакт, постійні, постійні якісь справи разом. Тоді ти довіряєш людині, а Богу тим паче так само. Бо Він мир і твоя надія. Марія каже, бо Він мир і твоя надія. Ось на що маємо надію, ось на що маємо покладати своє життя. Не на гроші, не на їжу, не на, не знаю, смерть, а на Бога. Тільки на нього. А Він живий і діяльний і хоче тобі допомагати сьогодні. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.